This is Focus on Europe.
Вітаємо, це Європа у фокусі. З вами я, Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola. Welcome.
Ласкаво просимо.
Serbia is due to hold parliamentary and regional elections in mid-December.
У середині грудня у Сербії мають відбутись парламентські та регіональні вибори.
The snap vote was called by the president, who is under mounting pressure from the opposition.
Позачергове голосування було призначене президентом, який відчуває дедалі сильніший тиск з боку опозиції.
Aleksandar Vučić has been in office in Serbia for eleven years.
Олександр Вучич обіймає посаду президента Сербії вже одинадцять років.
Under his tenure, violence, corruption, and criminality have increased.
За час його правління в країні зросли насильство, корупція та злочинність.
The country has long maintained strong ties with Russia and China, while also pursuing membership in the E U.
Сербія довгий час підтримувала тісні зв'язки з Росією та Китаєм, водночас прагнучи до членства в Є С.
His policies have united opposition parties ahead of the vote with the goal of ousting Vučić.
Через політику Вучича опозиційні партії об'єднались напередодні голосування з метою усунення його від влади.
Well, an increasing number of Serbs are taking to the streets to protest against the rise in violence in Serbia.
Дедалі більше сербів виходять на вулиці на знак протесту проти зростання насильства у Сербії. Один із них – студент університету Павле Чичваріч.
One of them is university student Pavle Čičvarić. The demonstrations have given rise to a multifaceted movement whose supporters are united in their desire for change.
Ці демонстрації породили багатосторонній рух, прихильники якого об'єднані прагненням до змін. І їхні заклики резонують далеко за межами столиці Белграда.
And their rallying cry is resonating far beyond the capital, Belgrade. They want a Serbia free from nationalism and authoritarianism.
Вони хочуть бачити Сербію вільною від націоналізму та авторитаризму. Натовп вишикувався перед культурним центром у Новому Саді. Відчуття надії витає в повітрі. Ініціатива «Про глас» або «Про голос» українською мовою проводить панельну дискусію цього вечора. Повний аншлаг. Драган Бєлогрліч, відомий сербський актор і співзасновник ініціативи, переходить одразу до суті.
Ми віримо, що якщо ми прокинемося, ми громадяни Сербії. Якщо станемо активними і зрозуміємо, що все залежить від нас, тоді ми станемо рушійною силою змін.
Ініціатива була заснована після того, як у травні під час двох масових стрілянин було вбито вісімнадцять осіб. Це як насильство шокував усю Сербію. Багато сербів звинувачують уряд президента Вучича. Вони кажуть, що він розпалив атмосферу насильства в країні і зруйнував демократію та верховенство права.
Сербію тримають у заручниках. Сербія – це країна, сповнена насильства. Сербія – це країна, де одна людина вирішує все. Це має припинитися.
Я хочу демократії, вільних ЗМІ, незалежної судової системи. Павле Чичваріч, двадцятиоднорічний студент політології, також тут. Ці масові стрілянини шокували його, і він вирішив діяти. Наступного ранку ми зустрілись із Чичварічем у його університеті в Белграді. Він каже, що Сербія не диктатура, але це гібридний режим із елементами авторитаризму. Це режим, який підриває демократичні принципи вже одинадцять років ціною свого майбутнього.
Pa u ovom trenutku zapravo želim da vidim između ostalog i Srbiju u Evropskoj uniji, Srbiju kao pravnu državu i Srbiju kao državu koja nije uporište kriminala.
Я хотів би бачити Сербію частиною Є С, країною, яка поважає верховенство права і де немає такої глибоко вкоріненої корупції. На даний момент ми маємо державу, у якій злочинці і політики мають дуже тісні зв'язки.
Što imamo državu koja je, u kojoj je tesno povezan kriminal i vrh države.
Здається, багато присутніх студентів розділяють його погляди. Вони не задоволені повсюдною злочинністю та атмосферою корупції в країні, а також спробами уряду змусити незгодних замовкнути. Ми їдемо до міста Печинці на північний захід від Белграда. Тут живе Єлена Михайлович зі своїм чоловіком, опозиційним політиком. Вона розповідає нам, що їхній доньці заборонили відвідувати дитсадок через їхню політичну діяльність.
Ja sam to jako teško prihvatila. Mršavila sam deset kilograma.
Це було дуже важко. Я схудла на десять кілограмів.
E, meni nikako nije, nije ulazilo u glavu da neko može da mi pipne u dete.
Я ніколи б не подумала, що хтось захоче дискримінувати мою дитину.
I moju porodicu je jako delovalo stresno.
Це був великий стрес для нашої родини. І інші діти в парку сказали моїй доньці, що їй заборонено ходити до садочка.
Moje dete ode u park i njoj deca druga kažu tebe su izbacili iz vrtića.
Вона прийшла додому уся в сльозах.
Ona ide kući i plače.
Місцевий офіцер із питань рівних можливостей підтвердив її скаргу. І Єлена Михайлович сказала, що це лише верхівка айсберга. Це лише одна з причин, чому вона приєдналася до демонстрацій після масових розстрілів, коли тисячі людей протестували протягом декількох тижнів. Вона також виступала проти уряду Вучича. Жінка більше не могла мовчати. Ми хотіли особисто поговорити з президентом Олександром Вучичем про звинувачення проти нього та його уряду. Але на цьому заході питання були небажаними, і його партія не відповіла на наш запит. У проурядових ЗМІ Вучич регулярно виступає проти опозиції, яка, за його словами, намагається зруйнувати Сербію.
Lista Srbija, kako kažu, protiv nasilja, sve nasilje.
Опозиція називає себе «Сербія проти насильства», але всі вони хулігани, як і люди, які їх підтримують.
I oni koji podržavaju sve go nasilje. Dakle, ne pričamo o narodu, već pričamo o koji su u javnosti, dakle,
Я говорю не про пересічних громадян, а про тих, хто з'являється на публіці.
pokazani i prikazani.
Сам Вучич не братиме участі у виборах, але його партія балотується. Вони мають значну підтримку в провінціях і навіть у Белграді, де є сильна опозиція.
Pa zadovoljan sam u suštini sa
Я задоволений урядом. Що стосується напрямку, у якому рухається країна, я думаю, що з нашими цінностями все гаразд.
trenutnom vlašću. Što se tiče pravca u kom zemlja ide, mislim da imamo ok vrednosti trenutno.
Я не хочу, щоб щось змінювалося.
Ne bih voleo da se bilo šta od toga promeni.
Вони повинні продовжувати керувати так, як вони це робили. А нинішній президент має продовжувати вести нас вперед.
Але Павле Чичварич та його однокурсники сподіваються, що ці вибори приведуть до змін. Вони оптимістично налаштовані, оскільки раніше розділена опозиція тепер об'єднана, а Європейський Союз пильно стежить за розвитком подій навколо майбутніх виборів.
Međutim, mislim da je dobro ono što su radili za trenutnu, trenutnu situaciju za izbore, a to je da će pratiti pomno Evropska unija pro, ceo proces izbora.
Я вважаю, що зараз важливо, аби Є С направив спостерігачів до Сербії для спостереження за процесом.
I Evropska unija nosi tu zakonodavnu ulogu, ali mislim da je primarna uloga ovde građana Srbije.
Так, Є С має відіграти тут певну роль, але я думаю, що в основному все залежить від нас, громадян Сербії.
Яким би не був результат, вони сповнені рішучості продовжувати свою діяльність. Люди в Сербії мають проникнутись, каже Павле Чичварич, щоб тут щось змінилося.
Sport, leisure, and play.
Спорт, розваги та ігри.
Residents in Helsinki are able to enjoy these activities in the winter too, deep underground.
Мешканці Гельсінкі можуть насолоджуватися цими заняттями і взимку, глибоко під землею.
The Finnish capital has built massive leisure centers at a depth of thirty meters, or nearly a hundred feet.
Фінська столиця побудувала величезні розважальні центри на глибині тридцять метрів або майже сто футів.
But that's not their primary purpose.
Але це не головне їхнє призначення.
The structures are actually shelters for emergencies.
Ці споруди насправді укриття на випадок надзвичайних ситуацій. Відчуття небезпеки зростає відтоді, як сусідня з Фінляндією Росія вторглася в Україну, і мережа бункерів дає деяким жителям Хельсінкі душевний спокій.
Insecurity has been growing since Finland's neighbor Russia invaded Ukraine, and a network of bunkers is bringing some in Helsinki peace of mind.
Усього за півхвилини можна потрапити в інший світ на глибині тридцяти метрів під вулицями Гельсінкі. Лабіринт тунелів і бункерів під Гельсінкі покликаний захистити дев'ятсот тисяч людей від ракетних атак, хімічної зброї та радіації у випадку війни. Але це ще не все. Ласкаво просимо на один із найпопулярніших ігрових майданчиків Гельсінкі, як для дітей, так і для дорослих. Це і хокейне поле, і тренажерний зал, і кафетерій, і автостоянка – все в одному. Дехто навіть святкує тут свої дні народження.
This is daily life for us. We've grown up with having these bomb shelters, so it's not, we don't really think about it.
Для нас це повсякденне життя. Ми виросли в цьому бомбосховищі.
And Helsinki is like filled with, with under uh, an own underground world.
Для нас це не щось надзвичайне. Ми навіть не замислюємось про це. По всьому Гельсінкі повно таких підземних сховищ.
Цей бункер у районі Хаканіємі один із найбільших у Фінляндії. За словами офіцера цивільної оборони Томі Раска, в ньому помістилося б два футбольних стадіони.
So if needed, we can
Однак у випадку війни цю споруду можна швидко перетворити на повноцінне бомбосховище.
Normal scenario is that uh, sheltering is, uh, time is, is required between some hours and some days.
За звичайних обставин перебування в укритті триває від кількох годин до кількох днів.
On most of our shelters, we can make the sheltering period quite much higher, but sheltering period uh, creates different problems.
У більшості наших сховищ ми можемо значно збільшити цей період. Але перебування в укритті створює різні проблеми. Одна з найбільших проблем – це тепло, яке виробляється людьми.
One biggest problem is the heat that one person creates.
Це приблизно сто ват тепла на людину.
And I create approximately one hundred watts of heat all the time.
І воно виділяється увесь час.
То чи проблематично для шести тисяч людей жити у такому бункері під час надзвичайної ситуації? Не в Гельсінкі. Підстилаюча порода під містом – це твердий граніт і гнейс. Цей бункер було висічено у підземній скелі, і він не лише міцний, але й прохолодний. У випадку війни великі зали можуть бути переобладнані у менші приміщення за необхідності. Так тисячі людей можуть жити тут довший час, майже так само, як вони жили б на поверхні.
There will be people dying, there will be people, people birthing, there will be sick people, there will be glad people, there will be sad people.
Тут хтось може померти або народитися. Тут можуть бути хворі люди, щасливі люди або сумні.
Every function and as a normal society happens within the shelters.
Це життя абсолютно нормального суспільства, але всередині бомбосховища.
Фінляндія має кордон із Росією довжиною понад тисячу триста кілометрів. Довгий час вона відмовлялася вступати в НАТО, але вже не відмовляється. Війна в Україні змінила її думку. Тепер член Є С вже як півроку є членом НАТО. Більшість фінів закликають до посилення захисту та безпеки.
У мене завжди було таке відчуття, що люди мають дуже стоїчне ставлення до цієї ситуації.
I would say that Finnish people have like rather this kind of stoic attitude to the situation. So we know we know that there there is this risk always.
Ми знаємо, що цей ризик існує завжди.
It has been there like since Finland got its independence.
Він існує відтоді, як Фінляндія здобула свою незалежність. Вона усвідомила це під час Другої світової війни, коли Росія намагалася вторгнутися до Фінляндії, і це може знову статися колись.
It realized in the Second World War when Russia tried to invade Finland, and it could happen someday also. So, so we know about that, but it's not something we're like actively, you know, fear.
І ми про це знаємо. Але ми не боїмося. Це не те, про що ми думаємо в повсякденному житті.
It's not something that we think about in, in our everyday life.
Однак у пам'яті досі живі спогади про так звану «зимову війну», коли Фінляндія воювала з Радянським Союзом з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сороковий роки. Фінляндія пройшла це випробування, зберігши свій суверенітет, але заплативши високу ціну – людськими жертвами і втратою територій. Мирний договір, відомий як Московська мирна угода, став темною сторінкою у відносинах між двома країнами. Цей пам'ятник у центрі Гельсінкі вшановує пам'ять жертв зимової війни. Під час цієї війни Фінляндія прийняла свій перший закон про цивільну оборону. Навіть сьогодні всі громадські будівлі та приватні будинки більші за певний розмір повинні мати укриття, так само як і система метро. Загалом у Гельсінкі є понад п'ять тисяч бомбосховищ, де може розміститися майже мільйон людей.
We do our work hoping that it, it, it will never be used.
Ми робимо свою роботу, сподіваючись, що це ніколи не знадобиться.
But still, we need to do it. The history has been shown us that it is possible, and when something is possible, it might happen.
Але тим не менш ми повинні це робити. Історія показала нам, що це можливо. А значить, може статися.
Тож жителі Гельсінкі хочуть бути готовими і захищеними у бункерах на глибині тридцять метрів під своєю столицею.
Зростання цін на енергоносії в Європі спонукає людей шукати альтернативні способи обігріву узимку.
The hike in energy prices in Europe has prompted people to seek heating alternatives in the winter. In Kosovo, the attention has turned to firewood.
У Косово увага людей перейшла на дрова.
The Golak Mountains near the village of Grashtica are traditionally rich in this resource, but that is fast changing.
Гори Голлак біля села Граштіца традиційно багаті на цей ресурс, але це швидко змінюється.
The timber that is felled and sold there is often done so illegally.
Заготівля та продаж деревини там часто відбуваються нелегально.
It's a lucrative draw for thieves in a country where poverty is rampant, and catching the perpetrators isn't easy for law enforcement.
У країні, де панує бідність, це дуже прибуткова справа для злодіїв, і правоохоронцям дуже нелегко впіймати цих злочинців.
Крадії орудували тут всього кілька годин тому, зрізи свіжі. Викрадено дерева, багато дерев. Тут попрацювали крадії деревини. Рейнджер Вебі Брахімі каже, що він бачить подібне майже щодня під час патрулювання.
Po më ban kjo nervoz, normal, edhe të gjithëve neve na ban nervoz, se nuk është mirë të dëmtohet pyjet për arsye se e kanë vlerën, e kanë efektin e vet, e kanë kështu mirë, po na me ato mundësi që i kena, jena çdo ditë duke u përballë edhe ditën, edhe natën.
Це дійсно бісить мене і моїх колег. Це не лише знищує ліси, це впливає на всю екосистему. Зараз через подібні випадки ми змушені працювати цілодобово.
Вебі Брахімі – один із рейнджерів з невеликого загону, який патрулює гори Голак, величезну територію площею близько одинадцяти тисяч гектарів. Він каже, що це майже невиграшна битва, дедалі більше території спустошуються.
Po kjo prerje drujve ka pasoja se përtërirja e pyjeve është e ngadalshme.
Незаконні рубки в цих лісах – це жахливо. Адже ліс довго відновлюється.
Kjo nuk është një bimë vjetore, për shembull, prehet sivjet, mbillet vitin e ardhshëm edhe rritet.
Це не відбувається за одну ніч чи навіть за один рік.
Зазвичай ланцюжок незаконної вирубки закінчується тут, у приватних будинках, у вигляді дров. Більшість місцевих родин досі опалюються дровами. Війна в Україні також призвела до різкого зростання цін на енергоносії у бідному Косово і відкрила нові можливості для нелегальних торговців. Крадену деревину продають на узбіччях доріг у цьому районі. Ми зняли ці кадри на приховану камеру.
Це чотири кубометри найкращої деревини для опалення, яке називається бук. Насправді навіть трохи більше, але ви можете взяти ці дрова по сорок євро за кубометр, сто шістдесят за все.
А це законно? Ми просто не хочемо проблеми з поліцією.
Ні, жодних проблем. Я беру на себе ці питання. Я привезу дрова, розвантажу і привезу техніку, щоб розпиляти. Але це обійдеться в додаткову плату.
Неподалік ми зустрічаємо цих двох братів. Вони теж причетні до торгівлі краденою деревиною, тому не хочуть розкривати свої особи. Вони кажуть, що це єдиний спосіб заробити трохи грошей і пережити холодну зиму.
Якби у нас не було цього бізнесу, нам би довелося жити без вогню, тільки за рахунок ковдр. Ми могли б не дожити до весни. Це було б дуже важко, особливо якщо зима видасться дуже холодною.
У сусідів вони показують нам верстат, яким користуються. Він саморобний, дуже старий, але надійний. На ньому вони розпилюють крадену деревину, яка потім іде на продаж. Багатьох своїх клієнтів чоловіки знають особисто.
Ця деревина походить з цієї місцевості та з інших районів. Наші клієнти крадуть деревину, тому що вони бідні. Вони спилюють дерева і вантажать їх на свої трактори.
Вони кажуть, що самі ніколи б не крали деревину з лісу. Ризик бути спійманим занадто великий. Їхні клієнти постійно натрапляють на рейнджерів у горах.
Вони бояться, їх часто ловили і карали. Тому вони дають рейнджерам невеликі хабарі. Але їх насправді не можна назвати корумпованими. Вони просто знають, яка у нас ситуація, і просто хочуть заробити трохи грошей для себе. І в основному для своїх дітей.
Повертаємося у гори Голак. Рейнджер Брахімі знайомий з цими твердженнями, але не надає їм особливого значення. Навпаки, він каже, що ці крадії жорстокі і не гребують навіть убивствами. Чотири роки тому вони застрелили одного із його колег-рейнджерів о четвертій годині дня.
Це міг бути я чи хтось із моїх колег. Ми працювали разом до п'ятнадцятої нуль нуль.
Qenë deri ora tre ditës, kena mujtë me qenë edhe një orë, dy me fati i
Якби ми затрималися ще на одну-дві години, він би застрелив також і нас.
Раптово погода змінюється. За таких умов головний рейнджер Мендерес Ібра сам виходить на патрулювання. Він каже, що крадії лісу почуваються безпечно у горах під час дощу та холоду, бо знають, що його підрозділ не має достатнього бюджету, щоб ефективно переслідувати їх.
Nevojiten më tepër, na nevojiten edhe resurse njerëzore, edhe resurse buxhetore, edhe mjete, domethënë teknike.
Нам потрібно більше персоналу, більше грошей і більше технічного обладнання. Наразі ми робимо все можливе, щоб зупинити незаконні рубки з тим, що у нас є.
Ne aktualisht jemi duke bërë përpjekje me këto resurse që i kemi, por për ta zvogëluar në masë të madhe prerjen ilegale, na duhen ma tepër resurse.
Але цього буде недостатньо. У нас просто не вистачає ресурсів. Нам потрібно більше.
Тож незаконна вирубка лісу у Косово триває. Величезні ділянки цього куточка Балкан здавна були вкриті незайманими лісами. Але скільки ще протримаються ці ліси?
Doctor Jean-Paul Guillaume is ready for retirement, but he isn't hanging up his stethoscope just yet.
Лікар Жан-Поль Деом уже на пенсії, але він ще не вішає стетоскоп на цвях. Усе тому, що у Франції, де він живе, хронічно не вистачає лікарів.
That's because in France, where he lives, there is a chronic shortage of doctors. If Jean-Paul leaves his practice, there won't be anyone to take it over.
Якщо Жан-Поль покине свою практику, її не буде кому продовжити. Особливо гостро нестача лікарів відчувається у сільській місцевості.
The shortage is especially acute in the countryside. In Eure, a department in the region of Normandy, the state is trying to alleviate the deficit with buses that function as mobile medical practices.
В Юрі, департаменті в регіоні Нормандія, держава намагається зменшити цей дефіцит за допомогою автобусів, які функціонують як мобільні медичні кабінети.
They are equipped to provide health care for patients in France's so-called medical deserts.
Вони обладнані для надання медичної допомоги пацієнтам у так званих медичних пустелях Франції.
Амелі Озен не збирається у відпустку, вона бере свою валізу на роботу. У цьому лікарському кабінеті на колесах у Нормандії медичні асистенти також і водії.
Зараз ми їдемо до пацієнтів, яким дуже потрібна наша медична допомога.
У Йорі, сільському регіоні на півночі Нормандії, відчувається серйозна нестача лікарів. Пацієнти вже чекають у місцевому громадському центрі.
Я підвернула щиколотку на роботі в суботу.
Цей автобус було орендовано департаментом Йору. Щодня він їздить у різні міста з ротацією персоналу. Сьогодні Амелі Озен супроводжує лікар на пенсії Жан-Поль Деом. Перший пацієнт уже прийшов на огляд. Автобус обладнаний усім необхідним для проведення стандартного медичного обстеження. Цей пацієнт, Мішель Белаш, погоджується, що нестача лікарів – це серйозна проблема.
Вони виходять на пенсію, і ніхто не хоче їх заміняти. Останній наш лікар мав наступника, який потім передумав. Ми повинні були їхати деінде, щоб відвідати лікаря. Але відколи з'явився цей автобус, я був тут двічі, і тут мені допомогли.
Минулого року лікар Деом закрив власну практику в іншому регіоні Нормандії, але через кілька місяців йому стало нудно.
Я хотів займатися чимось, як, наприклад, лікарі без кордонів. Але потім подумав, навіщо їхати так далеко, коли я тут потрібен? Це не мало сенсу. А потім зі мною зв'язалася лікарня від імені області. Цей проєкт видався мені хорошим і цікавим, і я погодився.
З більш ніж тридцятьма пацієнтами за один ранок у лікаря та його асистентки не було ні хвилини відпочинку. Більшість пацієнтів записувалися на прийом онлайн, але з нагальними проблемами люди можуть приходити без попереднього запису.
У нас є пацієнти, які не відвідували лікаря два роки. Це дуже довго, навіть рік – це дуже довго. Вони не здавали аналізи крові, не проходили жодного обстеження, дехто приймає ліки роками без будь-якого контролю, тому що тут немає лікаря.
У травні доктобус вперше приїхав до Бретей-сюр-Ітон. Це був приголомшливий успіх. Муніципалітет тепер навіть надає їм офісні приміщення. Це зручно для людей, яким важко підніматися в автобус, а таких тут чимало. Бретей стикається з тією ж проблемою, що й багато інших сільських регіонів Франції. Молодь виїжджає, послуги та інфраструктура зникають, а люди похилого віку, які потребують допомоги, залишаються поза увагою. У мобільному офісі лікар Деом приймає чоловіка, якому зовсім зле.
Les maux de tête et acouphènes à devenir fou.
Et, et de l'autre côté, ça me fait rien.
У мене болить голова, і я так погано сплю, що мені здається, ніби я
J'ai pas besoin d'appuyer fort, ça me fait mal.
Vous pouvez marcher sur place, les yeux fermés.
божеволію.
Він каже, що ходив до іншого лікаря, але той просто відмахнувся від його скарг. Огляд тут ретельний і неквапливий, і закінчується направленням до лікарні.
L'échographie est identique à la précédente.
Я дуже задоволений.
C'est bien, c'est bien fait.
Він добре попрацював, і тепер у мене є надія на майбутнє.
Je suis content. Mais moi, ça me remonte le moral, d'ailleurs. J'ai soixante-six ans, mais j'ai quand même encore des projets et tout.
Мені шістдесят шість років, і є багато речей, які б хотів зробити своєю сім'єю.
Euh, faudrait que ça, faudrait que ça se fasse, quoi.
Було би добре, якби я міг ходити в походи на вихідних, наприклад.
Alors, on va partir des week-ends euh, ensemble, faire du camping. Euh,
Якщо мені, наприклад, стане погано, ну то це, звісно, буде неможливо.
si je suis pas en forme pour y aller, c'est pas...
Наприкінці дня сюди навідується заступниця міського голови. У планах перетворити цей тимчасовий офіс на віллі на повноцінний оглядовий кабінет. Це має сенс, адже навряд чи в місті колись знову з'явиться штатний лікар. А медичний автобус міг би їздити і в інші місця, де його послуги вкрай необхідні.
Tout ce qui mène à ça, c'est
Я можу назвати близько п'ятдесяти причин нестачі лікарів.
vous énumérez causes.
Це все дуже складно.
Simplement, c'est très compliqué.
Це не те, що може вирішитися швидко, чи навіть за десять років.
Ça ne peut pas se résoudre en peu de temps, ni même en moins de dix ans, je ne vois pas comment on peut faire.
Це просто неможливо. Якби я мав рішення, я б пішов у політику.
Et si j'avais la solution, je ferais de la politique.
Наразі, однак, ця ідея почекає. Він буде у відпустці протягом кількох тижнів. До того часу Бретей Сюр Ітон буде змушений обходитися без доктобуса. І першим пацієнтам уже призначено час прийому.
Charity is one of the cornerstones of the Christian faith.
Милосердя – один із наріжних каменів християнської віри.
Archbishop Kostakis Evangelou of the Apostolic Christian Church in the town of Edmonton, North London, however, has developed his own method of connecting with his parishioners, a knockout punch.
Архієпископ Костакіс Євангелу з Апостольської християнської церкви у місті Едмонтон на півночі Лондона розробив власний метод спілкування зі своїми парафіянами – нокаутуючий удар.
For years, the clergyman has been using a boxing club as a means of saving the youth in his troubled neighborhood from a life of crime.
Протягом багатьох років цей священнослужитель використовує боксерський клуб, щоб вберігати молодь зі свого неблагополучного району від злочинного життя.
Kostakis believes in the power of working off aggression in the ring rather than on the streets.
Костакіс вірить у силу відпрацювання агресії на рингу, а не на вулиці.
That's all from us this week at Focus on Europe.
А на сьогодні це все.
You can watch more of our show online at D W dot com.
Дякуємо за перегляди. До зустрічі у наступному випуску «Європа у фокусі».
Thanks for your company. Bye for now.